Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста шостого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять два мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч двісті чотирнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! двадцять чотири, п'ять, три, чотирнадцять, тридцять один, двадцять два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі чотириста вісімдесят шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот сорок тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. сорок три, тридцять вісім, три, двадцять три, тридцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста вісімнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят шість, сімдесят чотири, п'ятдесят три, сім, двадцять один, сорок, п'ятдесят дев'ять, тридцять два, сімдесят шість, сімдесят три, двадцять п'ять, вісімдесят, сорок два, двадцять три, сімдесят, двадцять вісім, п'ятдесят чотири, тридцять вісім, двадцять, сорок сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті сімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. нуль, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, два, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!